Так, добрий вечір всім. Слава Україні! Давно ми не знімали наших кроликів. Клітки великі для молодняка. В них можна ставити роділки. Закривається з двох сторін. Одна половина закривається, друга половина закривається. От, зверху воно отак виглядає. Так само тут, так само тут. Всюди гарні молоді кролики. Та-та-та. Одні більші, одні менші. Всі приблизно одного віку. Там панони, тут мішані, там теж. Ну, глянемо. Так. Тут самці, там самці, тут самці такі білі, тут самці такі. Один сірий, два такі чорних. Ну, ті чорні будуть такі великі, десь там в мене є попереднє відео. Ну це отакі, ну, оці такі будуть колись, як підростуть, якщо не підуть на м'ясо. Тут також 5 самців. Це все у нас відгодівля. Підлога сітка. Мають кормушки, мають корм, мають воду. І знизу такі самі клітки приблизно. Метр на метр. Колись я дуже хотів великих кролів. Робив собі, тут було 6 кліток. Так. Потім їх половинив, але потім їх знов переробляв. Ну, 14 років цим кліткам, якщо цікаво. <laughs> Так. Тут такі. Зараз ще. О, тут їхня мама. Їхня мама покрита. І знов буде родити. Тут фу-фу, нехай гарно родить. От, має там роділку. От, поїлку, роділку. Зазвичай тут самці, але трохи ми пересилили. Тут на самочки гарні панони є такі. А тут так само. Мішані, гарні, сірі <laughs> баранчики. До речі, покажу вам зараз баранчика. У нас є поповнення. Таке класне поповнення зараз покажу. Якраз, напевно, під цих баранчиків я його і взяв. Так, привіт всім. Покажемо ще нашу обновку. Поки що живе в вольєрі, бо немає вільних кліток. Такий класний баранчик. Чудово йому тут у вольєрі. Ось такий красун. Різні кролики. Це для душі. Ще маю під нього дівчинку, зараз покажу. Гарну таку теж. Так, ну, такими самими вухами. Баранку. Баранку, відшиншили баранку. Ну, це просто огонь такий.
Кролик чудовий. Під'їдає чорнобривці. Під'їдає чорнобривці. Йому тут чудово. Мені дуже подобається, якщо бараном щось крити, дуже виходять гарні м'ясні кролики. І то вже в мене такий не перший, як то кажуть, не перша така практика. Тому у нас був інший сірий, тепер ми собі лишили від нього цього чудового рижого. Він молодий, йому десь до 5 місяців. Але ми його забрали, щоб він не пішов під ніж. Аж от. І тепер він чудовий. Живе в вольєрчику. Живе в вольєрчику. І так собі тут гуляє, він далеко не бігає. Він просто не встигає навіть за ним. <laughs> Рома каже, давай, тато, буде це ручний кролик. Молодець, Ромик, будеш в Ютубі. <laughs> Ну, знову пішов. О, ну пішов. Красунчик. Ось такий. Хоп. Погнав. Дай волю, то ти всі квітки з'їсиш. Бра? Кайфулі. Рижик. Угу. Ой, народ, саме краще кроликам це звичайно, що біля чорнобривців. До речі, є в мене попереднє відео з там того року. Всі ці чорнобривці почнуть відцвітати і всі успішно їх з'їдять кролики. Це для них супер вітаміни, супер кайф. Та й от якраз будуть ці дівчата мати такого гарного кольорового пацана великого. Так що я говорю про те, що великі клітки я зберіг. Такі кролики мені цікаві. У мене було дуже багато панонів, вони всюди були. Тут, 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 і всюди, і всюди їх багато, але цікавіші кролики якісь мені трохи стали такі різноманітні собі для себе, для м'яса. Ці чудові, я не спорю, ці отлічні просто. Дивіться, зараз покажу вам самця. Я спарував цю кролицю. Зараз відкриємо її роділку. От. Угу. Думаю, як так відкрили маю? Давай закриємо. Давай. Хлоп. Опача. І все. Всі щасливі. От і у нас такий гарний молодий самець. Ми ним покрили цю кролицю, зараз покажу його.
Ну, як на мене, самець просто огонь. Класний, молодий, дивіться, збитий кролик, чудовий. Ну от, що ми хочемо від панона? Що він в 5 місяців був такий, ну може 5,5 йому, нехай. Але він же свою справу зробив, він чудовий сформований кролик. Молодий самець. Ми їм лишили. Тут, до речі, наші полтавці. Зараз, зараз. О, тут наші гарні полтавці. Мама і 6 кроленят. Кроличка і 6 кроленят. Дуже класно. Мені так порода теж починає подобатися, я ніколи їх не мав, ну чудові. Ну точніше мав, але щось мені вони перший раз не зайшли. Ну цей раз прямо огонь. Зараз ще на інших подивимося. Цих закриваємо. Хоп. Тут по сусідству ще одна полтавка має. От. Це 1,5, 1,6. Ну це первістки, перший раз. Ну, але подивіться, чорний кролик, він вже починає сіріти в місяць. Ну, я їх ще не щепив, бо їм якраз місяць, але чудові. Тут-тут. Білий панончик там забіг знизу. Отаке, народ. Оці чисті полтавці, ті чисті полтавці, там є ще чисті полтавці. По панонах є взагалі пару ліній. Так що кролики є, і якщо комусь потрібні кролики, пишіть чи дзвоніть. Щось вам пораджу, підкажу. Так. Кроличок я, якщо якась негарна, то да. Так як і самців можна бити, а так зазвичай не б'ю, а тримаю навіть собі, ну і все. Ну подивіться, яка полтавка, прямо огонь. <laughs> Малюк. А, чудові кролики. Вони всі стануть трошки пізніше такі сірі, як ця їхня мама. Я так само від них забрав роділку, дошку поставив, вони там собі сидять, відпочивають. Всі на сітці бігають. Ну, кролики. Чудові, просто живчики. <laughs> Сині очі в них. <laughs> Бачите, в білих червоні очі. Зараз глянемо білим кроликом в очі. Якого кольору у вас очі? Червоні, червоні. А є хлопці, в яких сині очі. Ці теж мають дошку. Ну, в общем, всі вони бігають в великих клітках. Що ці, що ці, що ці, що ці їхні сусіди. От. А, такі всі кроляшки. Ну от, прибіг там. Сформований чудовий кролик панон. Ну от.
Побіг собі. Ну ж класний же ж кролик. Ну, молодий кролик. Скільки тобі? Скільки тобі? Ну, молоді вони отак виглядають. Це вже пощеплені їм десь 2,5 місяці поїли. Зараз щось їм дамо їсти, оцей вибіг. <laughs> Красавчик. Самець молодий. Так от, чим годувати кроликів? <laughs> Тему ми почали. Сухим, раджу сухим. Так що такі от наші кролики. Гарно всі собі живуть. Всім їм чудово. Цей бігає, звісно. Добре йому. Всі побігали в великих клітках. Та всі кролики гарні, і рижі, і білі, і чорні, і сірі. І всякі, головне любити ту справу і ходити біля того. Ну що люблять кролики? Як самі бачите, комбікорм лупашать гарно. На комбікормі кролики ростуть саме краще. Якщо навіть комбікорм перевести у м'ясо, це все одно вигідно брати комбікорм і годувати кроликів. Тому лише бажання ходити, доглядати і воду давати, сіно. Ну, треба походити біля тих кроликів, треба сіно їм дати. Та, звичайно, комбікорм комбікормом, але самі бачите, сіно їм даєш і вони торчать від сіна. Є такий комбікорм, якого вони щось їдять, їдять і не наїдять. Тому кожен собі підбирає під своїх кроликів харчі і все решта, і клітки, і умови, і догляд, і взагалі і бажання. Ну, всім бажаю гарних кроликів. Ну, мама їсть собі, сімейство гарно, чудово їсть. Бач, Олег, дякую. Кажуть тобі кролі смачного. Тобто, кажуть тобі дякую. Ти їм казав смачного, вони тобі кажуть дякую. Ось такі наші гарні щурики. Ну той там не успокоїться ніяк, правда? Братан, іди сюди. Ну, гарний сформований кролик, до речі, дивіться. 5,5 місяців. Ну просто огонь. Сімейство. Чудове сімейство. Мама з дітлахами.
Тому, друзі, всім до скорих зустрічей. Кроликів ми побачили. Слава Україні, героям слава! Всі чекаємо і надіємось на перемогу і допомагаємо чим можемо, і робимо, що можемо. Хтось працює, хтось воює, хтось донатить, спонсорує. Таке. Всім здоров'я, щастя, добра і гарних кроликів. Ну, сіно насправді для кроликів це просто щастя. Що сіно, гарний комбікорм, вода, все чисто, сухо. Ну, то результат є по-любому. І здорові кролики, і ростуть, і проблем нема. Від гемки тільки щеплю. Лапімун гем 2. І нормально. Дехто гем 3 щепить, теж нормально. Ну таке. Казали мені, що це краще засвоїться. Ну, в мене тут мух нема, в мене що. Все отлично, все отлично. Ті їдять сіно, ті їдять сіно. Каже, яке щастя, що є сіно, правда? Косити, зібрати. А той тільки би когось вдер. Ага.